Забув пароль до Windows? Давай покажу, як скинути його за допомогою командного рядка. Метод спрацює тільки для локальних профілів, для Microsoft аккаунтів так зробити не вийде. Натискаємо кнопку вимкнення, зажимаємо кнопку Shift і клікаємо "Перезавантажити". Тут вибираємо пошук і усунення несправностей, додаткові параметри, командний рядок. Спочатку нам треба з'ясувати, де знаходиться наш системний диск. Для цього ми вводимо Notepad і Enter. Ідемо в файл, відкрити і дивимося, на якому диску у нас встановлена система. В моєму випадку це диск C. Закриваємо Notepad. Далі в командний рядок вводимо таку команду. Цією командою ми зробимо копію системного сервісу utilman. Другою командою ми cmd.exe копіюємо в ту ж саму папку, але з назвою utilman точка exe. Підтверджуємо заміну, вводимо Y і натискаємо Enter. Закриваємо командний рядок і продовжуємо завантаження. Тут клікаємо на спеціальні можливості внизу, і у нас відкриється командний рядок. Після вводу команду net user ми побачимо усі профілі, які є на нашому Windows. Щоб змінити пароль, нам потрібно ввести net user, потім ім'я користувача і новий пароль для нього. Якщо ми введемо пусті лапки замість паролю, то пароль буде видалено повністю. Все, пароль скинуто, заходимо в систему. І обов'язково не забуваємо повернути все назад. Командою copy ми копіюємо нашу резервну копію utilman з назвою utilman крапка exe. Якщо було корисно, став лайк. Всі команди я залишаю у себе в телеграм-каналі. Підписуйся, адресу знайдеш в шапці профілю. Пока.